Що йому заважає діючий закон про мобілізацію внести критично необхідні положення, але просто він не хоче брати на себе цієї відповідальності, тому що це знову ж таки позначиться на його рейтингу. А для них я напередодні якраз ось другого туру президентських виборів, потім президентських, потім парламентських виборів, я щодня в своїх соціальних мережах розміщував фотографії розбомбленого Алеппо. Ну, дійсно, ми свого часу там, як арабісти, військові перекладачі, чудово знали це місто. Це була перлина Близького Сходу, де там були чудові умови для праці свого часу. Ми абсолютно відкинуті на маргінес і в засобах масової інформації, в дискусіях політичних в Сполучених Штатах. І це прорахунки нашої дипломатії на якраз цьому інформаційному напрямку.
Чому я хотів ще про Трампа поговорити? Його риторика отакого собі американського бізнесмена, у якого є купа простих рішень для того, щоб швидко, оперативно вирішити ситуацію. Але він не розкриває секрети, він не розкриває взагалі деталей того, як він хотів би вирішити війну, вирішити питання війни Росії проти України. Він каже, я це вирішу за 24 години. А як він це вирішить? Так, Зеленський його запрошує зараз до України. Каже, ну, приїдіть до України, ми вам покажемо. Це дійсно так. Але треба розуміти, аж на яких умовах пропонує Трамп закінчити цю війну. Тому що нам потрібно на умовах України, щоб Росія забралася звідси своїми військами. Більше того, щоб Росія компенсувала нам всі втрати, щоб Росія визнала свою провину. І ми з вами прекрасно розуміємо, що цього ніколи не відбудеться, тому що Путін цього не зробить. Росіяни не покаються, вони не стануть на коліна перед українцями, вони не будуть цього робити, а будуть із себе вдавати жертву, так як вони це, в принципі, завжди робили.
Ну, були витоки з найближчого кола, да, з Трампа про те, що в чому дійсно полягає його цей план. 24 години вирішить та Україна російський конфлікт, віддати Путіну Донбас і Крим. Він вбачав, що так легко це питання можна було б вирішити. Але нагадаю, що в російській конституції вже записано не Крим і Донецька область, Луганська, туди внесені ще і Херсонська і Запорізька область. І для того, щоб <laughs> вивести сьогодні російські війська і відмовитись від цього, треба вносити зміни в російську конституцію, що ніхто не збирається робити. Тому цей план абсолютно там, ну, недоречний і приречений на провал. Ну, хоча він там від нього начебто вже відхрещується, Трамп, але для нас дуже важливо продовжувати активну інформаційну політику, впливати на свідомість не тільки американських там конгресменів, але й всієї американської спільноти, тому що нагадаю, що за останні там півроку критично знизилась зацікавленість і взагалі інтерес середнього американця зовнішньою політикою і, зокрема, справами в Україні. Якщо це питання турбувало, ну, було там на першому місці ще там півроку тому в 4% американського населення, ну, згідно даних опитування, то сьогодні зменшилось до 2%. Тобто ми абсолютно відкинуті на маргінез і в засобах масової інформації, в дискусіях політичних в Сполучених Штатах. І це прорахунки нашої дипломатії на якраз цьому інформаційному напрямку. Я нагадаю, що той самий Ізраїль після цих шалених, ну, страшних злочинів Хамасу, які тривали там 2 дні, але після цього наскільки потужною була інформаційна кампанія, що практично ці страшні кадри знущань над полоненими побачили там 90% американців. І це відбулось півроку тому. А відлуння від цього ще триває. Тобто більше після цього не було ніяких таких свідчень злочинів, які відбулись проти ізраїльтян і були здійснені хамасівцями. А в нас такі злочини щодня. Буквально позавчора знов страшні кадри розстрілу українських військовополонених. Ми знаємо дані цих людей, які давали накази, знаємо, які це підрозділи. Чому про це ми мовчимо? Чому де наш уповноважений з питань прав людини? Він має не виходити сьогодні з високих кабінетів в Брюсселі та Вашингтоні, так само, як робили ізраїльтяни, вони впродовж там місяця щодня проводили фотовиставки, проводили прес-конференції і в консульстві в Нью-Йорку, і в посольстві в Вашингтоні, і в представництві Ізраїлю при ООН. Де наша активна інформаційна діяльність? Чому ми замовчуємо, не даємо відповідних там фактів, фотозвітів, свідчень? У нас, на жаль, <laughs> відбулися ганебні факти того, що провідні американські, знову ж таки, там і французькі, британські журналісти були позбавлені своїх акредитацій після того, як ну, відомий цей кореспондент CNN спромігся першим дістатися звільненого Херсону перед тим, як туди заїхав наш Боневтік. Його позбавили акредитації. Він буквально за кілька місяців після того вже опинився в Ізраїлі, і саме він зробив найрезонансніші репортажі буквально з перші там години після звільнення цих кібуців і сільськогосподарських поселень вздовж кордону з Газою, які були захоплені хамасівцями. І це дійсно мало величезний вплив на свідомість американців. А ми його позбавили акредитації, цього журналіста CNN. Мій добрий товариш там, Ігор Захаренко, він супроводжував, він там його члени його родини супроводжували провідних французьких журналістів, які теж подорожували територіями там Харківської області. Ну, вони першими були на території звільненої Бучі, там Ірпіня, Гостомеля. Вони давали Ці жахливі свідчення я нещодавно знов розмістив на своїх каналах в соціальних мережах ці жахливі страшні кадри російських варварських злочинів. Але чому це не стало достоянням всієї світової спільноти? Я вважаю, що ну, там, як свого часу, там, не знаю, якісь там страшні злочини фашистів стали <clears throat> плямою на репутації всього німецького народу після Другої світової війни. Так само і там, припустимо, розбомблений театр в Маріуполі, де величезними літерами було написано «діти», але російська авіація його розбомбила. У мене серце досі крається через те, що, ну, не дослухали свого часу до моїх попереджень. Я напередодні якраз ось, ну, другого туру президентських виборів, потім президентських, потім парламентських виборів, я щодня в своїх соціальних мережах розміщував фотографії розбомбленого Алеппо. Ну, дійсно, ми свого часу там, як арабісти, військові перекладачі, чудово знали це місто. Це була перлина Близького Сходу, де там були чудові умови для праці свого часу там ще радянських там спеціалістів. І <clears throat> це місто за 3000 кілометрів від Москви Путін перетворив на руїни за декілька, буквально за лічені дні. І коли його питали, що російські війська роблять в Сирії, він казав, ми там тренуємося. Тобто там було декілька тисяч тоді російських цих так званих там миротворців, які знищували населення, цивільне населення в сирійських містах, і це були їх тренування. А вже в той час було 7% окуповано території України, і майже 300 тисяч російських військ були на поготові до вторгнення. І я показував ці кадри. Дивіться, що буде заважати Путіну, якщо він за 3000 кілометрів від Москви це зробив, що буде заважати йому перетворити на руїни Маріуполь чи Харків, які в досяжності артилерії російської перебувають. 10 кілометрів тоді було від Широкіно до Маріуполя і там 25 кілометрів до Харкова. Ну, можна знайти в архіві там моїх соціальних мереж. Я щодня поширював ці страшні кадри, кажучи, ну ось він сам же визнає, ми там тренуємось. Він сам вимагав, ну, його була вимога об'явити ці 9 областей Новоросії, дати відповідне рішення, проштовхнути через російський парламент про те, дати дозвіл російським військам увійти на територію України. Тобто це було ще зроблено в 2014 році. І він всі ці роки він готувався до повномасштабного вторгнення, до того, щоб окупувати ці 9 областей Новоросії, про які там стільки разів він в своїх інтерв'ю казав. Я наводив фотокопії цього розпорядження тодішнього прем'єр-міністра Медведєва в 2014 році, ще перед цим MH17, перед збитим літаком. Він дав розпорядження там 10, мені здається, керівникам 10 цих федеральних російських округів бути готовими до того, щоб прийняти, ну, там сотні тисяч українських біженців, кваліфікованих там лікарів, вчителів, інженерів, фахівців для того, щоб після того, як ці 9 областей будуть окуповані і перетворені, як сьогодні це відбувається, на руїни, да, щоб вони поповнили кадровий потенціал критично важливих для Росії регіонів. Ну ось, будь ласка, так сьогодні це і відбувається.
Депутати розглядають зараз в сесійній залі парламенту законопроект про мобілізацію. Більше 4200 правок. Значна частина. От я не можу зрозуміти логіку. То вони викидають ту частину правок з обмеженнями, то вони навпаки повертають значну частину правок. Я так розумію, що тепер в цьому законопроекті не буде нічого про демобілізацію військових. Це буде виноситися окремим законопроектом. Це ж знов затягне процес, поки вони розглянуть новий законопроект, поки він буде напрацьований з відповідними рекомендаціями. Наші військові перебувають на фронті, їм потрібна ротація, їм потрібен відпочинок. Ну, ситуація складна насправді. Я розумію, що нам потрібна зброя від американців, нам потрібні гроші, але питання, скажімо, зміни військових на фронті, воно нікуди не зникло.
Ну, а головне, що заважає президенту внести, він в цій царині <clears throat> оборони і, зокрема, мобілізації, має відігравати вирішальну роль. Це його конституційні обов'язки, не мільярдами дерев займатися, не президентськими університетами чи там з лавочками для єбабусь з QR-кодами, чи там якимись там Голлівудами чи Диснейлендами, як він займався цим. А саме питання оборони, безпеки та зовнішньої політики – це згідно Конституції його прямий обов'язок. І, зокрема, мобілізація – це його прерогатива. Тому що йому заважає так само, як зараз нарешті він підписав цю норму про зниження мобілізаційного віку, що йому заважає в діючий закон про мобілізацію внести критично необхідні положення. Але просто він не хоче брати на себе цієї відповідальності, тому що це, знову ж таки, позначиться на його рейтингу, а для них рейтинг
А навіщо? От я не можу зрозуміти, от вони так опікуються рейтингом. Навіщо?
ну, рейтингу,
Щоб що? У нас вибори мають відбуватися? Ні. В нас президент не президент, президент. Ніхто з цим не сперечається. Ну, так.
ну, побоюється того впливу громадської думки і громадських настроїв, тому що все ж таки свого часу Нетаньягу, при всьому при тому, що він не створив уряд національної єдності, але він створив військовий кабінет, який хоча б військовими питаннями сьогодні займається колегіально з лідерами провідних опозиційних партій, дійсно з фахівцями військовими з багаторічним досвідом, колишнім там два колишніх начальника Генерального штабу, колишній міністр оборони, тобто вони сьогодні входять у цей військовий кабінет, ну, з 5 осіб, які складається. Тобто, відповідно, і в нас, якщо ви не хочете формувати уряд національної довіри, то хоча б створіть такий військовий кабінет, який буде професійно займатися військовими всіми питаннями, в тому числі і мобілізацією, і внесенням відповідних змін до законодавства. Але в нас навпаки найдосвідченіших генералів і військових начальників звільняють. Нагадаю, в нас не тільки Залужного звільнили, в нас 16 найдосвідченіших генералів було звільнено. Де вони зараз? Чим вони займаються? Яка їхня подальша доля? Чому ми не використовуємо їхній досвід? Вони там в розпорядженні перебувають міністра. Ну як можна дозволити собі в такий критично важкий для нас час так нехтувати їхнім досвідом і розкидатися так кваліфікованими кадрами?
Ну, у мене питання, а от чому й Залужного не задіюють? Де Забродський, де Шаптала, де ці генерали? Вони мають працювати, вони мають працювати у війську, вони мають ділитися досвідом, навчати. Принаймні, ось такі речі мають відбуватися. Що це таке?
Ну, в тому справа, що, на жаль, настільки некваліфікований в нас сьогоднішній керівник, а головне, що він оточений взагалі проросійськими агентами. Тут хто такий у нас той самий Татаров, хто такий Єрмак, хто такий цей одіозний Подоляк, Шурма. Ну, все ж це ж з обойми цієї партії регіонів. Як можна очікувати від найбільш таких одіозних проросійських сил в Україні, що вони будуть захищати наші національні суверенні інтереси і будувати наші відносини не з Росією, а з цивілізованим людством, цивілізованим Заходом. Ну, тобто це не вкладається взагалі в нормальну якусь людську логіку. Як можна очікувати <laughs> якихось позитивних зрушень? Тому мене так дивують такі оптимістичні настрої, які оці були процитовані вами нещодавно, да, про те, що така у нас очікування таких карколомних позитивних змін, які мають відбутися впродовж найближчого року чи 2 років. На жаль, підстав для такого оптимізму в мене, на жаль, немає. Ну, не хочеться, да, закінчувати <laughs> на такій оптимістичній ноті, але головне, що ми маємо бути якраз агентами цього ось поінформованої частини суспільства, яка згідно з аналітикою західних наших партнерів має відігравати вирішальну роль для того, щоб протверезіло українське суспільство, щоб воно відмовилось від цих популістичних штампів, що можна знайти легкі вирішення найскладніших питань нашого існування.